Отже, чому ми зараз тільки почали про це говорити, але не говорили раніше, коли він тільки почав записувати відео і використовувати назву HVOYA? Ну, насправді, після першого відео, в якому він сказав, що ми є компанія HVOYA, наші адвокати направили йому претензію та заборону використовувати назву компанії HVOYA, бренду HVOYA, і пояснили чому. На цю претензію він ніяк не відреагував. В телефонному розмові сказав, що вони просто посміялися над нею і продовжили далі свою діяльність. Після того, приблизно, здається, десь в квітні місяці був спільний допис разом з компанією Budhouse, де ми теж сказали, де вже компанія Budhouse сказала, що вони шахраї, тому що вони взяли фотографії їхніх робіт і виставили в себе в інстаграмі, ніби це вони збудували. 3 місяці назад на нашому сайті ми розмістили статтю про те, що Тимофій Хабович шахрай, пояснили, чому ця стаття доступна, і Тимофій ніяк на це теж не відреагував. 2 місяці тому ми вже розмістили цю інформацію в нашому телеграм-каналі. До речі, це найбільший телеграм-канал про будівництво каркасних будинків, який ми ведемо з 2022 року. Там є всі наші проекти, де ми розказуємо про технологію будівництва, де ми показуємо всі кроки будівництва наших будинків. Тимофій зайшов, почитав статтю, ніяк не відреагував. Тобто 3 місяці то і вже як висить інформація про те, що він шахрай, він в жодному випадку не відреагував, не позвонив, не написав жодної листа для того, щоб хоч якось врегулювати цю історію. І тільки після цього, як ми розмістили вже це відео, це вже тягнеться вже 8 чи 9 місяців, і відео почало набирати перегляди, Тимофій почав коментувати це відео і розказувати, що я не я, і це не я, а просто найманий працівник і так далі. Тому ця інформація, ця історія тягнеться досить давно, ми про це говоримо. Просто в TikTok вона набула трошки більшої популярності, ніж в інтернеті, в інших соціальних мережах. Хоча статтю про нього на нашому сайті прочитали більше 10 тисяч людей. І ця інформація не для нас, не для піару, ця інформація більше корисна буде для вас.